Друзі, усім привіт! Я сьогодні приїхала до мами. Мами ноги болять, у неї чи то шпора, чи то що, зараз її точно щось запитаю. Їду до неї, трошки щось їй поможу, поприбираю. О, а мама вже мене зустрічає. Привіт! А помідорчики які! А помідорчики які! Привіт! Ти як? Що болить тебе ноги? Що то в тебе? Шпора чи що то? Як то називається? Подагра, господи, бідна моя мамусечка. Зараз я йду, дивлюся на помідори, які файні. Квіточки. Як вони називаються? Ті такі гарні білі. Чорнобривчики. Все, йду до мами. Йду до мами до хати. А хвостик тут як тут. Вже все, вже до мене як вчепився. Все, Арчик! О, Арчика треба вичесати. Все. Вичесати треба ту всю шерсть таку негарну. Мама, привіт!
Привіт. Моя хороша.
Я казала, що я поприбираю, а підлога мокра. Дивлюся, хтось вже поприбирав.
Ой, капець, як мене болить нога.
Ти як?
Пече аж вогнем.
Боже, ну так страшне. І що, але не такі вже напухлені.
Ні, ну віж навіть тапка не до кінця не взула, не можу. Болить.
Боже, подагра. І що, і які то ліки? А, чекай.
Типа
Ой. Ой, я не хотіла. Ось ці таблеточки від подагри. Лікар сказав, що вони дуже добрі. По дві таблетки 8 мг на добу. Дві таблеточки 3 дні. А потім сказав пити по одній таблетці ще 3 дні. Та вже будеш бачити, чи легше, чи ні. Ну, кожних 3 дні казав зменшувати дозу, але тільки 8, 2. 6 днів так якби. Може, стане легше. А покажи, а тавомазь що?
Дай Боже, що
Помагає тобі тавомазь від подагри?
вона гріє трохи.
Гріє?
Ага.
Угу. Ба-інвель.
Тут як запальний процес, ті кристалики такі
Живокостом.
давлять на ті на суглоби. І зато так болить. Я взагалі 3 дні не могла з ліжка стати. Скакала на одній нозі. Потім перейшло на ту ногу, тут перестало, на ту перейшло.
Боже, то капець.
О, Боже. Так, йду я позбираю яйця. Мама тиждень часу не збирала яєць. Каже, навіть на двір не виходила. Що так сильно її болить подагра. Так. Так. Курочки ви мої. Що ви нанесли яєчок? Угу. О, ай-яй, потовкли. Дивися, йдуть до мене. Куди йдете? А ну пішли. Ушу, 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 ушу. Ушу. Один, два, три, чотири. О, знесли. П'ять. Тепліше. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Треба мити, які вони, боже. То жах. Треба буде помити. О! І що мені робити? Як тут той жовток, яйце розбите, я боюся, що вони почнуть їсти. Треба викинути і нове сіно зробити їм. Нове сідло. Сіделко, чи як то називається. Так, а де взяти соломи? Чи є в нас солома, чи нема? Зараз буду шукати. Бачите, тут гора є. Там є, напевно, або є. Є сіно. Зараз я піду в інший хлів, може тут, але там немає, напевно. Тато тут закрив. Цибулю треба обрізати. Йой. Мамі та нога Цибулю треба обрізати. Йой. Мами та нога болить, і мама її не обрізала. Ото ще нині роботи в мене. Йой. Так, мушу якось тако зайти, щоб знайти сіно. Ага. Так, як я маю то зробити? Боже. У вас так? Так.
Ось набрала сіна. Ось таку купку, думаю, хватить. Зараз покладу сюди, а вони вже собі тут зроблять. Тако. О. Все. Бо яйце трісло, і вони як його вип'ють. Розкушають. До речі, вони все зглювали шкаралупку. Тепер страшно, що вони будуть їли. Так, все. Закриваємо. І все в сіні. Ну, взагалі, скажу вам, якось малувато яєць. 15 за тиждень. Але мама їх не випускає, бо не могла виходити, її болять ножки, ноги ті, і вона не мала як вийти. О, дивіться, які вже великі ціплята. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Але ціплята великі вже, дивіться, там ходить, яке велике. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Підросли. О. А тут помідорчики, оті, що я садила помідори з тої, з пасинка. Дивіться, які великі вже. Попадали, треба припідв'язати. З пасинка помідори, дивіться, можна не купляти багато помідорів. Купити 10 корчиків, а потім пообщіпувати пасинки. І все. Огірочки нема, огірочки зісохли. Горіхів сьогодні цього року теж не дуже багато, дуже мало. Дивіться, який великий у нас горіх, бачите? Ось таку покажу. Такий великий горіх на цілу хату. Так, наші помідорчики збираємо. Які вони файні, дивіться. Треба буде закривати. Тут трошки заболяні, трошки ще зеленуватий, але він заболяний. Оці черіки, ну просто вони такі смачні. Просто солодкі. Дуже люблю ці помідорки.
Дуже добре. До речі, хто не знає, у мене є кулінарний рецепт, ой, канал. І я там кидаю всі всякі такі рецепти. У мене є дуже добрий рецепт помідорів закритих. Вони дуже смачні, чесно. Я завжди, коли закриваю помідори, я кладу туди червоний гострий перець. Так зовсім трошки. Ну, десь такий кусочок, шматочок. Вони виходять, ну, такі дуже добрі помідори закриваю. Я лишу посилання на мій кулінарний рецепт. Якщо мама не буде проти, то її канал. <laughs> Мама, не будеш проти? Вони жовті.
Ніц накрий чорним тряпкою.
Так, каже мама, щоб я всі збирала. Всі бурі малінові. Щоб забирала собі, каже. Ну, то може закрити. О, жовті, я так поняла, та? О, то я помідори закрию, певно. Тут трохи є. Що? Перець є файний такий. Дивіться, який перець гарний. Як багато перців. Дуже багато. А що ти кажеш, мені їх віддасиш?
Ну, що
То ж самі будете їсти. Тут не є дуже так багато, тато.
Хто буде їсти? То ще не достигнуть, не збирають.
Ну та, то ще достигнуть. До речі, появилися ті кабачки.
Ну, там Маруська каже, що треба обривати ті штуки, щоб вони.
Я теж так знаю, то щоб не гнили, треба обривати. Чекай, тобі нічого не бачу. Треба оце, вже є кабачок. Чого гниють кабачки? Бо тому що починає цвіт гнити. Вже коли кабачочок росте, оце пустоцвіт. Треба обривати, бо вони починають гнити. О, і зразу загноївся. Бачите, вже почало гнити цвіт і почав зразу гнити кабачок. І так само всюди треба так зробити, пообривати, бо не буде кабачків. У мене нема. А пустоцвіт не треба виривати.
Та не викидай.
Він поганий. А, курам треба знести, ну. І тут пообриваю ті пустоцвіти. О, а то вже взагалі файний кабачок. Дивіться, о, багато кабачків. Будуть ще кабачки. Дивіться, який файний кабачок.
Ще будуть кабачки, бо я не наїлася ще кабачків.
Курам треба було забрати.
Поклади в цей. А цей курам.
А тому не треба вирвати, отому такий грубенький.
Ну він ще типу росте, тоненький, не є грубий. А отут і треба цей вирвати. О, тут зогнитий. Викинути, але що викидати? Треба курам теж. Фаршем.
Зараз буду робила котлети з кабачка і з фаршем. Натерла кабачків на терці, такі тоненькі дуже. Зараз додам два яйця.
Дуже смачні котлети, я завжди собі їх готую, вони такі добрі. А ще знаєш, як раз робила? Куряче філе різала на шматочки.
Часник ти не терла.
Ну та й тут три, вон того там, де кабачок.
Ну, тут.
Так. Навіть буде ще ліпший. Знаєш, буде відчуватись так чесничок.
Три зубчики часнику натру.
Ну, а таких більшечких файних.
Трошки перчику поперчу. Багато ні. Як любить.
Ну, фарш.
Скільки?
Я знаю скільки. Ще дай. Ще ложку, щоб добрі були. М'ясні, чуть не.
Батько приїхав чи що?
Ну, а тато нині має з Львова приїхати, так?
Так, але то певно той сусід приїхав. Солі. Пучечку. Багато не буду давала. Не можна солі вживати. Ще би цибульки треба.
Так, беремо цибульку. Додаємо ще цибульки.
Але то будуть добрі котлетка. Я вже відчуваю їхній смак, смакота просто.
Я ще перемішую. Приправи не хочеш, там така до м'яса є трошки. На запах, ні.
Ні.
Все.
Угу.
Ну, десь 2 ложки муки тут є. Треба так.
Ось таке от вийшло у нас фарш. Зараз ми будемо його смажити на сковорідці з двох сторін. Боже, воно буде дуже смачне, чесно, люди. Дуже смачно. Спробуйте отак з кабачком, такі котлетка. Можна ще сюди кріпець додати. А в тебе, мама, до речі, не виріс кріпець?
Є.
Де?
А от тут на грядці, міні-грядочці мої.
Та, що я там його не бачила?
Бо ти його не якраз він так попід помідорами якраз.
Великий вже?
Ну, вже зацвив. А то можна наскубати, він ще зелений, молодий такий, ну.
Угу.
Хочеш де.
Дуже зараз наскубаю. Ще сюди додамо кріпчик. Буде дуже смачно. Ось такі от, друзі, у нас вийшли котлетка з кабачком і курячим фаршем. Дуже смачні. Ах, гарячі. Зараз будемо їсти. Обідати взагалі. Хто снідав, хто обідав. Але дуже смачні. Так пахне вже на цілу хату. Дивіться, яку красу привезла сестра мамі. Бачите, яка красота. Лаванда. Відерко принесла. Дуже класно. Так пахне.